Рівень води в українських річках не існує відірвано від швидкості течії у Західній Європі. Вже найближчими днями на Хмельниччині та у Вінницькій області очікується підвищення рівня води у басейні Дунаю на сімдесят сантиметрів. Це щонайменше. Чи готова Україна до великої води? Будемо сподіватися, що так. Натомість на порозі повені МНСівці із натхненням, завзяттям та непритаманною, як для рятувальних операцій, помпою звітували про власне вміння гасити пожежі.
Легенда навчань проста. Вибух на підприємстві, пожежа, під завалами люди. Рятувальники, як у кіно, приїжджають за лічені секунди. Собак взагалі привозять на гвинтокрилі. А таке демонструють вперше летючі пожежники. Одним махом вони відстібують парашут і теж беруться за справу. На даху посеред полум'я жінка. Для її порятунку викликають ще один вертоліт. Палкий рятувальник бере її в обійми, і вони здіймаються у небо. А це прорвало цистерну з аміаком. За справу беруться вже військові рятувальники на БТРах. А тепер одне з найскладніших завдань – гасіння лісової пожежі. І не потрібно бути надто скромними. Для кількох багать викликають з десяток пожежних машин і навіть авіацію. Вісім тонн води скидає ветеран Ан тридцять два і по дві з половиною Мі вісім. За дійством уважно спостерігає президент Віктор Янукович. Уперше за роки незалежності проводять не лише такі масштабні навчання, а ще й залученням стількох відомств. Крім рятувальників служби з надзвичайних ситуацій, тут і військові, і Держлісохорона. Навчання скінчилися, і перші серед найкращих рятувальників країни нарешті мають вільну хвилинку перекурити, перекусити. Заслужили цукерочку за сьогодні?
Конечно.
Гарно попрацювали?
Хорошо.
Що, що керівництво сказало, яку оцінку?
Ну, Гаци поблагодарила нас.
Уже завтра рятувальники роз'їдуться по усій Україні, щоб уже в себе в підрозділі розповісти, як треба в ідеалі бігати, гасити та рятувати. З Сумської області Олександр Загородний, Михайло Путята. Новини два плюс два.